Друзі, всім вітання! Я Anton Plakhotnyk, це тревел-проєкт «Подорож з Вернадським», і ми продовжуємо мандрувати Україною. І сьогодні ми в прекрасному мальовничому містечку на Буковині Чернівці. Слід розказати одразу, як ми добиралися в Чернівці і скільки пішло нам на дорогу. Добиралися ми ще з тими пригодами, навіть попри те, що Чернівці і Тернопіль сусідні обласні центри, відстань сто сімдесят чи сто вісімдесят кілометрів по трасі, їхали ми потягом. Потягом як? До Коломиї в нас був один потяг плацкартний, і з Коломиї е, пересадка сім хвилин, на секундочку, сім хвилин була всього лиш пересадка на Чернівці. І наш потяг, який прибув в Коломию, спізнився на чотири хвилини, тобто в нас на пересадку було три хвилини. Ми встигли. Наперед кажу, ми встигли, але я вже моніторив помаленьку Блаблакар, як добратися нам з Коломиї. Но ми це зробили і ми встигли. Вот. Тому ми добиралися двома потягами, бо це дешевше. Нам вийшло з Тернополя е, у е, Коломию сімдесят дві гривні, з Коломиї в Чернівці сто три гривні. Тобто разом сто вісімдесят п'ять гривень. З Заліщиків до Тернополя потяг плацкартний близько ста гривень, там щось дев'яносто вісім гривень. І по дорозі нам зустрічаються ось такі класні будівлі, старовинна архітектура. Васик, не підкажеш нам, як до центру пройти? Поняв, перепрошуємо. Зайнятий чоловік, як виявилось, вихований місцевий житель. Ми рухаємось в сторону центру і будемо шукати, де би можна було перекусити. Мені підкинули варіанти хороших закладів місцевих. Постараємось їх знайти і там присісти, поснідати в обід.
Ось тут ми можемо бачити кафедральний собор преподобної Параскеви Сербської. Ось такий величний і красивий. На цьому місці був престіл храму. Ну і відповідно нічого нового, нічого дивного. Знищений був радянською владою і у дві тисячі восьмому році священниками тутешніми відновлений. Чернівецький дворик. До речі, в Чернівцях, також як і в Одесі, дуже затишні, класні ось такі дворики можна зустріти. В Чернівцях навіть банки красиві і вишукані. До речі, після витрат на квитки з Тернополя в Чернівці і з Чернівців в Тернопіль залишилось рівно п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Погнали! А ось це Чернівецька міська рада. І ось там на ратуші до війни, не знаю як зараз, зараз можливо вже також, кожного дня о дванадцятій годині виходив трубач і на всі чотири сторони грав пісню «Марічка». Ось там на балконі. Було дуже красиво. Я колись це застав, коли приїжджав сюди на змагання. Ну, зараз я не знаю наразі, чи таке відбувається. Але було б класно, якби воно продовжувало. Трошки можна освіжитися, так як зараз досить парко в Чернівцях, певно, що буде дощ, то от такі поливачі відіграють свою роль на ура. Сидимо, відпочиваємо. Це, до речі, Олеся, наш оператор. Знайомтеся.
Всім привіт!
Вже в четвертому випуску ми її офіційно засвітили. <laughs> Так що можете так познайомитися.
Підписуйтесь на мій інстаграм.
Підписуйтесь на інстаграм. Осмоляк. А нам ось туди. Рухаємося обідати. В заклад під назвою Парк Піца. Ми вже там були колись. Смачно. Не знаю, чи недорого. <laughs> Зараз подивимося, що там по цінах. Але пам'ятаю, що досить було смачно. Ще один чернівецький дворик.
Чернівці. Атланти підпирають балкони чернівецькі. Ти що заглядаєш? А ось і заклад, куди ми рухались. Піца Парк. Кумедна ситуація щойно була у вбиральні. Підходить хлопчик маленький, підставляє руки, а вода не тече. Він каже, як воно працює? Я йому просто відкриваю кран. Він такий, а, діджиталізовані діти, що тут скажеш? Заклад у стилі їдальні, бістро, бо тут дуже величезний клієнтопотік, от багато людей можна побачити позаду мене в черзі. Е, так що так, тут прийшов, поїв і пішов. Ось таке замовлення в мене. Піца по-буковинськи, булочка і солянка. Сік апельсиновий. Солянка вісімдесят п'ять гривень, піца сімдесят п'ять, сік тридцять і булочка шість гривень. На двісті гривень я наїмся. Тому, якщо, <laughs> якщо що, майте на увазі. Піца Парк на головній вулиці в Чернівцях з такою ж назвою Головна сімдесят сім, тест-драйв прийшов. Хороший заклад, приємні ціни, смачно і круто. Заходьте. А ми вже перекусили, вийшли на вулицю, тут застав нас дощ. Ну, передавали не найкращу погоду на сьогодні у Чернівцях та взагалі на всьому заході. Ну, але ми мусили їхати, відзняти випуск, бо треба вас тішити через тиждень випуском. Точніше, вже ми тішимо. Ще тиждень тому ми як зняли. Чікс. Ще один чернівецький дворик. Клас. В кращих традиціях Австро-Угорщини. Ось такі під'їзди в Чернівцях. Андеграундні.
Ось такий красивий будинок з часів Австро-Угорщини, з галереєю. І я красивий під парасолькою. Ось, а ми повернули на головну пішохідну вулицю в Чернівцях. Це вулиця Кобилянської. Ось така вона красива, з різними закладами. Класно і вайбово. Дворики в Чернівцях, так само як і в Одесі, дуже вайбові, класні і автентичні. Панська гуральня, відомий заклад на Кобилянській у Чернівцях. А ми просто йдемо, гуляємо, насолоджуємося містом. Дощ перейшов, до речі, впала жара, вже так не парить і класне свіже повітря. Тож, клас. Є плюси від негоди. Ось такі дворики, ми за ними полюємо. Оцей дворик ми ще завітаємо. Управління охорони здоров'я. Сподіваємося, нас там не покрутять. Привіт! У нас сьогодні такий тур по двориках Чернівців. Вони дуже по-своєму вайбові, автентичні. Австро-Угорщина внесла великий слід в архітектурні аспекти цього міста. І тепер ми ходимо ними і насолоджуємося. Чернівці, випуск чотири. Єп. Хотіли тут сфоткати з Олесею, але в нас не було купюри в п'ятдесят гривень, решту вони не дають. Тож без фото. Знімемо відео краще. І зекономимо п'ятдесят гривень.
Також по вулиці Кобилянської є Чернівецький обласний краєзнавчий музей. Приїхали ми в середу в Чернівці, хотіли відвідати краєзнавчий музей, але гадайте, коли тут вихідний? Правильно, сьогодні. Це, напевно, не доля нам відвідувати музеї, бо в Хмельницькому ми були в неділю, там вихідний в неділю в музеї, тут ми приїхали вже в середу, серед тижня, і знову вихідний в музеї в середу. Ну, просто, <laughs> просто недоля попасти у музеї. По правій стороні Святодухівський кафедральний собор. Дуже помпезний, величезний. Зараз знімемо головний фасад, вам і покажемо. Спішать, певно, в парк Піцу. А ми туди, в університет. До речі, в Чернівцях є ось такі мурали, невеличкі графіті, вони розкидані по цілому місту. І їх знайти – це челендж, бо точної локації їхнього знаходження немає, їх треба шукати самостійно. І от такий невеличкий квест по муралах зробили художники із Чернівців. Знову розійшовся дощик в Чернівцях, але ми під парасолькою і більш-менш нам він не страшний. До речі, також хороша мережа, в Чернівцях вони також є. Каша маслом називається в форматі також як столова. Ти приходиш собі, накидаєш, що ти хочеш, що тобі подобається, і все. А ось ми і підійшли до Чернівецького драматичного театру. Трішки пізніше вам його покажемо, а зараз йдемо по алеї зірок. Чернівецька алея зірок найперша в Україні. У двохтисячному році міська влада Чернівців на прохання жителів міста вирішила вшанувати відомих містян та вихідців з Буковини, які прославили місто та край на весь світ. Ідею запозичили у Голлівуду, а місцем розташування було обрано театральну площу в центрі Чернівців. На відміну від голлівудських зірок, у чернівецьких вісім кутів. Виконані вони з міцного пластику, а знизу мають нічну підсвітку. І одразу біля головного входу в драматичний театр зірка легендарного Володимира Івасюка.
Також зірка на честь Дмитра Гнатюка і також Софія Ротару. Це головний фасад драматичного театру у Чернівцях. Архітектори Гельмер і Фельмер – це ті ж самі, що спроєктували Одеський оперний театр, а також у Німеччині є театр Близнюк. У місті Фюрт є театр Близнюк Чернівецькому драматичному університету. Додаємо фото. А ось і сама Ольга Юліанівна Кобилянська. Просто неймові-, неймовірний ливень. Ми стараємося ще ж трошки познімати. А зараз ми можемо побачити сучасну красиву зупинку у Чернівцях і насолодитися дощиком. А ми вже підходимо до головного входу в Чернівецький національний університет. І зараз будемо ділитися з вами красотами, навіть попри негоду. Покажемо вам, як він виглядає. Це просто місцевий Хогвартс. Let's go! А зараз ми знаходимося на території Чернівецького національного університету, який був споруджений в тисяча вісімсот шістдесят четвертому — тисяча вісімсот вісімдесят другому роках за проектом австрійського архітектора Йозефа Главки. Досить велична, красива територія, багато кадрів з нього ми вам покажемо. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – це один із найстаріших класичних університетів в Україні, розташований у величній будівлі сучасних Чернівців, комплексі, спорудженому як резиденція буковинських митрополитів. А зараз ми рухаємося всередину і там будемо продовжувати слухати цікаву екскурсію про університет. Пішли. Роботи інтер'єрів виконані віденськими художниками Іопсом та Кляйном, чеським Свободою та буковинськими Бучевським та Максимовичем. Стиль будівель еклектичний з домінуючим мотивом візантійської та романської архітектури. Чернівецький університет.
Ось тут у нас австрійська підлога, а тут радянська підлога. Трошки відчувається контраст.
двадцять дев'ятого березня в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Чернівці вдруге війшли радянські війська. В той вечір, на жаль, хтось підпалює бібліотеку недалеко від нас і, на жаль, згоріла і ця зала.
А ось тут ви бачите бюст та портрет австрійського архітектора чеського походження Йозефа Главки, головного архітектора, який у свої двадцять дев'ять років спроєктував комплекс Чернівецького університету.
Ми стали взагалі складовою частиною Австрійської імперії методом хабарів. Туреччина з царською Росією продають цю територію Австрійській імперії за великі хабарі.
А це храм при університеті, який був діючий до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Йдемо трішки покавуємо. Принесли водичку і стаканчики по замовчуванню. За це їм респект. Це круто. Наполеон і американо з молоком. сто двадцять і шістдесят п'ять гривень. Пробуємо.
Класичний смачний Наполеон. І смачна кава. Люкс, нема що додати. Міське кафе незабаром, смачна кава, хороші десерти. Можна завітати біля драмтеатру. Ну що, друзі, наш випуск підійшов до логічного завершення. Це були Чернівці, це була класна екскурсія, це була мандрівка Буковиною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте коментарі. Будуть нові випуски, будуть нові місця. Зустрінемось. Подорож з Вернадським, Anton Plakhotnyk. До зустрічі.